Мої вітання усім слухачам Ух-радіо. Ну, перш ніж буду представляти свого гостя, з усіма привітаюся. Привіт, любі наші слухачі. Ще я сьогодні привітаю наше дороге радіо, яке вже більше 25 років тішить наших тернополян найкращою музикою, рідною мовою. І вже довгий час ми транслюємо тільки український формат. І нашому гостю хочу сказати, що наше радіо перше в Україні, коли ще всі слухали ворожу музику і коли української музики якісної було надзвичайно мало. Ми по крупинках витягували, телефонували, достукувалися, зв'язувалися з виконавцями, бо вони нам скидали свої записи української мови, щоб заповнити весь формат. І з того часу, насправді, музики української якісної стало надзвичайно багато. Тому всіх слухачів я вітаю з цим святом, не уявляю свого життя без Ухрадіо і бажаю вам тільки гарних новин, які ви почуєте у нас, гарних пісень українською мовою, нашим виконавцям, чути підтримку усього світу, чути натхнення, ну і, звичайно ж, співати про перемогу. Це головне. Так, ну а тепер до нашого гостя. Сьогодні у нас проїздом у Тернополі, я хотіла сказати пробігом, але, мабуть, все-таки Андрій добрався якимось транспортним засобом. У нас чемпіон світу із бігу на 24 години Андрій Ткачук, прізвисько його Бродяга. Я думаю, що ті люди, які займаються спортом, які слідкують за українськими досягненнями не тільки в спорті, а й у всіх сферах, знають цю людину. Непересічний громадянин, ветеран війни, військовослужбовець і людина, яка з перших днів війни долучилася до лав Збройних сил України, захищала нас з вами, перервала на цей час свої тренування, а потім повернувся до них і виграв цього року, пробіг найшвидше 294 кілометри за 24 години. І, власне, маємо до вас, Андрію, кілька питань. Вітаємо вас на Ухрадіо.
Добрий день. Я би хотів уточнити.
Так, Андрію, кажіть, кажіть.
Я би хотів уточнити не найшвидше, а найдовше.
Найдовше.
Бо це біг на час, і виграє той, хто за 24 години в даному випадку пробіжить найдовшу дистанцію.
Так, за 24 години ви пробігли найдовшу дистанцію і, наприклад, друге місце від вас відстало в кілометрах, так, на скількись там?
Ну, десь на 8 або на 9, я вже не пам'ятаю.
Десь на 8 чи на 9 кілометрів.
Так.
Андрію, ми вітаємо вас у місті Тернополі. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте? Чи були ви вже в Тернополі перед тим? Як вам наше місто? І як ви думаєте, має воно перспективу у бігу розвитку?
Насправді я десь, мабуть, був в кінці 16-го року. Тут у вас є такий одіозний персонаж, як Сергій Сапіга.
Так. Є такий.
Бігові тусовці його будуть знати. Трейлранер, і ми з ним трошки бігали тоді Тернополем.
Ось,
І хто швидше біг? Він чи ви?
а ми бігали однаково.
Зрозуміло.
Це було тренування. І так, звичайно, в файному місті є перспективи, є багато бігових клубів і багато бігунів, які, ну, зазвичай з якими я перетинаюся на українських трейлах.
Хочу сказати, що сьогодні о 17-й годині у нас буде зустріч в Тернополі, і для всіх бігунів, які не знають це, то у Open Space Тернопіль буде зустріч. Вільний вхід, приходьте, запитуйте. Андрій дуже цікава особистість. Скажіть, будь ласка, Андрію, ви коли почали займатися бігом і спортом? Ну, який це шлях, щоб дійти до таких результатів? Це все життя потрібно займатися?
Насправді ні, але я дотичний до спорту з 11 років. Я ходив на секцію лижних перегонів, поки не закінчив 11 клас. А безпосередньо якби бігом перший раз спробував себе на дистанції 50 кілометрів горами, це трейл, трейлранінг так званий, у 2012 році. Потім через рік я пробіг 100 кілометрів, між цим я мало бігав і мало тренувався. Далі була Революція Гідності, далі участь в антитерористичній операції. У 16-му році я знову повернувся до тренувань. Спробував перший свій добовий забіг. Це був чемпіонат України з бігу на 24 години, який проходив у вересні в 16-му році в місті Київ у виставковому центрі. Ось мені це сподобалося, але тоді я пробіг всього-навсього 201 кілометр, десь 744 метри. Але це дало можливість взяти участь наступного року в чемпіонаті світу в місті Белфаст, Північна Ірландія. Ось я наступного року в 17-му спробував себе на чемпіонаті світу, пробіг там, не пам'ятаю, мабуть, 216 кілометрів вже на той час. І так поступово, поступово воно мене трошечки затягувало. І коли мене задають питання, коли я почав бігати, насправді усвідомлено, ціленаправленно, це був, мабуть, 4 січня 2019 року.
Скільки вам років було на той момент?
Скільки мені років було на той момент?
Угу.
Складне запитання. <laughs> Треба віднімати, ну, мабуть, неповних ще 34 роки.
Угу.
Ось, і я підготувався вже краще до наступного чемпіонату світу свого. Я був на ньому 10-й. Я тоді перевершив рекорд України в цій дисципліні, який тривав, десь складав 28 чи скільки років.
Пробіг 262 кілометри, я перевершив десь на 2 кілометри. Ну, а далі знову усвідомлена підготовка, ковід, який забрав, ну, скасував чемпіонат Європи наступного року, у 21-му скасував чемпіонат світу. Ну, а в 22-му на чемпіонат Європи я не поїхав, тому що були інші заняття, пов'язані з участю у новій фазі війни російсько-української. І вже так випадково, випадково у мене змінився характер служби влітку 23-го року, і десь було більше вільного часу, і в лісах Житомирщини я почав поступово знову бігати, почав з 7 кілометрів, і це дозволило мені прийняти участь того року, 1-2 грудня 23-го року, в чемпіонаті світу з бігу на 24 години на Тайвані, який проходив. Ну, звичайно, це було далеко до ідеальної форми дуже, але я зміг посісти третє місце. Ось, і так поступово-поступово пройшов іще рік. Останній рік мене трошечки переслідували травми, але я знав, що буде чемпіонат світу, треба готуватися, треба, ну, скажімо так, не працювати на межі своїх можливостей, щоб не посилити якісь травми і, відповідно, не змогти прийняти участь в чемпіонаті світу, тому що я буквально за 2 тижні до старту бельгієць, рекордсмен світу з бігу на 48 годин, отримав стресовий перелом стопи, а за 2 дні до старту чемпіон світу дворазовий рекордсмен світу з бігу на 24 години, 12 годин, 100 кілометрів, 100 миль, литовець Олександр Сорокін теж сказав, що він не буде бігти, бо травмований. І, в принципі, з'явилися шанси доволі непогані. І це вже дозволяло психологічно боротися за перемогу.
Дякую. Ну, Андрію, розкажіть, як потрібно готуватися до таких забігів? Ви кажете, ви там почали відновлюватися, бігаючи лісами Житомирщини, починали з 7 кілометрів. Як це відбувається? Ну, які це мають бути тренування? Як часто ви бігали? Щодня?
Ну,
Хто вас тренує? Хто вам допомагає? Ви самі собі розробляєте якийсь графік тренувань?
насправді, це біг на витривалість, на довгі дистанції, він має певну таку свою філософію. І,
Яка це філософія?
ну, тренера з цієї дисципліни в Україні немає.
Насправді, хоча вже от серед жінок є срібна призерка чемпіонату світу у 23-му році Олена Шевченко. Вона має вже власний досвід, і вона може якби, ну, готувати, але в мене трошечки свій підхід. В 21-му році я пробігав кожен день будній із понеділка по суботу по 29 кілометрів, в неділю 50, за тиждень в мене виходило десь 224 кілометри, за місяць 1000 кілометрів, за весь рік я пробіг 11 тисяч кілометрів, і я не бігав тільки 10 днів. Ну, це зазвичай дні були після стартів на 24 або 48 годин, коли я відновлювався. От, і така філософія, треба бігати кожен день в комфортному для тебе темпі, так, щоб тобі було комфортно, щоб ти...
Треба звертати увагу на пульс,
Треба звертати увагу на відчуття.
на відчуття.
Так, пульс – це вже другорядно, якщо тобі важко, то тобі важко. Неважливо, який у тебе пульс, чи 130, чи 100, чи 200.
Просто дехто насправді каже, ну, що потрібно бігти по пульсу, і коли я там біжу по пульсу, я бачу, що я трохи йду, ніж біжу. <laughs> От. А коли я біжу швидко, в мене пульс дуже високий. Кажуть, що це неправильно. Це так?
Ну, вам має бути комфортно в будь-чому, чим ви займаєтесь, щоб ваше заняття приносило задоволення. Якщо воно приносить задоволення, значить ви рухаєтесь в правильному напрямку. Тому що, ну, я розглядаю це більше як хобі, якийсь таке стиль життя. От, і якщо тобі в ньому постійно важко, ти втомлений, ти не відпочиваєш, не відновлюєшся, відповідно, ну, тобі це не буде приносити задоволення, ти не будеш втрачати десь мотивацію і перестанеш рухатися вперед. Тому я бігаю за відчуттями, бо бувають дні важчі, дні легші, десь більше роботи, більше втому, десь ти менше поспав, а тобі треба сьогодні пробігти тренування і, відповідно, з'явитися на тренування, ну, вийти на наступне тренування завтра. І так, якби
А як відновлюватись між цими тренуваннями, якщо вони щодня спати?
спати. Ну, здоровий сон, немає ніяких таємниць, організм відновлюється під час сну.
А їсти що?
Так, що вам подобається, якщо ви вегетаріанець, їсте вегетаріанську їжу, якщо ви всеїдний, їсте всеїдну їжу. Головне, щоб воно було збалансоване, воно вистачало поживних речовин, це не була одноманітна їжа, там якісь, не знаю.
Що їдять спортсмени, які біжать більше 200 кілометрів під час забігу?
Під час забігу. Ну, в мене є, в принципі, своє рідке спортивне харчування. Ну, ось це, ну, як, по суті, той самий рідкий гель.
Угу.
Просто економічно мені вигідно його робити самому, ніж, ну, мій помічник чи моя помічниця, яка мені допомагає під час забігу, його робить і просто подає, щоб я не втрачав час на зупинки.
Ага, ви сам робите собі, так? Угу.
Тому що ти можеш біг на 24, це біг по колу певної довжини, ну, вона не більше, ніж 2 кілометри в мене була, наприклад, ну, зазвичай і менше.
І тому тобі нічого, в принципі, не заборонено, ти можеш бігти, йти, їсти, навіть спати, прийняти душ, якщо є така можливість, ходити в туалет, неважливо, відпочивати, твій час іде. Виграє той, хто подолає найдовшу відстань за відведений час, бо це є збіг не тільки на 24 години, починаючи там 3, 6, 12, 24, 48, 72 години, 6 діб, 10 днів, 10 діб і так далі. Найдовший це 3100 миль в Нью-Йорку проводиться. На це дається 52 доби. Ось, і відповідно тобі подає твій помічник все, що тобі треба, щоб ти не втрачав цей час. І готує тобі цей, так би мовити, спортивний напій. Бо можна їсти гелями, коли користуватися якісь батончики, то будь-що там банани, але ну, кому що подобається.
А хочеться їсти.
І, ну, на певний момент буває, що шлунок хоче якоїсь людської їжі, можна там банально кабаноси з'їсти, або якийсь сулугуні, або той ж самий банан. Ну, чим повільніше ти рухаєшся, тим більше у тебе можливості харчуватися нормально. В Україні ось цими забігами займається ультрамарафонська команда «Шрічномоя», так у них, я вже просто не пам'ятаю, чи крім звичайної банальної їжі, ну там якісь банани, апельсини, виноград, там якийсь шоколад, печиво, бутерброди якісь. У них 4 чи 6-разове гаряче харчування. Ну, вегетаріанське, там молочна рисова каша, наприклад, там бульйон якийсь, борщ, там, ну, щось таке, пюре, якісь там, не знаю, сирники можуть бути, ну, будь-що.
Угу.
Чим повільніше ти рухаєшся, тим ти можеш спокійно собі взяти там, ну, поки йдеш, ну, без проблем, хоч два, поки йдеш пішки, з'їв собі, а потім знову побіг, бо це не про швидкість, це про витривалість.
Казанок борщу.
І ти, відповідно, не так працює організм.
А як тренувати витривалість?
Бігати. Якщо хочеш бігати довго, бігай довго.
Бігати?
Якщо хочеш бігати в горах, бігай в горах. Немає нічого якогось там фантастичного рецепту, пігулки, якогось там чудо-напою.
Я просто думаю, на якому з 294 кілометрах задоволення пропадає, а з'являється, ну, не знаю, там якась така мотивація чи бажання все одно перемоги. Чи то всі 294 кілометри задоволення і суто кайфуєте від того забігу. Ну, як себе мотивуєте?
Ні.
Ну, тут треба ж якось себе зібрати.
Ну, забіг – це забіг, це інша справа. Ти ж не бігаєш кожен день по 294 кілометри. Ось, ти бігаєш комфортну дистанцію, але забіг – це квінтесенція твоєї підготовки і тренувань. Ти мрієш про це, ти мрієш про якусь вершину і що для тебе важливо, куди ти рухаєшся. І ти знаєш, для чого ти тут в даний момент, що ти хочеш і чим ти готовий жертвувати, скількома, наприклад, нігтями на ногах або мозолями.
Ось, ну, було в Альбі вже там з третьої години трошечки кепсько. Отак, моментами. Ну, і це треба було терпіти по-різному, жарко було, сонце.
Це періодично, так? Тобто з'являється друге дихання, потім третє.
Так, ну, то не зовсім про дихання, то більше про мораль.
Угу.
Терпіти біль і рухатися далі, а коли ти вже лідируєш, то важко, ну, зійти, коли ти розумієш, що ти рухаєшся до мрії, і, в принципі, попереду, і ти це можеш зробити тут і зараз. Хоча був десь на середині, там, наприклад, думка, що так мені важко, хоч би впав, зламав ніжку, тоді можна було би знайти виправдання, що ну, та я лідирував, я би виграв, але з зламаною ніжкою бігти важко. Ось, а так це. А вже потім, коли залишалося менше, менше, ти думаєш, боже, тільки би хтось не вийшов з болівальників, ти з ним там не зіштовхнувся, не впав, не травмував там ногу і не зміг завершити дистанцію, а воно вже так близько, вже тут майже-майже, ти вже тримаєш цю там медаль в руках. Ось це ультрамарафон, ще кажуть, біжиться не так фізично, як головою.
Так, я згідна.
Це умова, як себе обманути. Коли тобі важко, як себе мотивувати, рухатися далі. Це найголовніше.
Ми насправді все робимо в голові і біжимо також. Тут я згідна.
Ну, але я завжди кажу, що мусить бути баланс. Якщо у тебе готове тіло, не готова голова, не буде результату. Якщо навпаки готова голова, не готове тіло, теж не буде результату. Ти мусиш в комплексі розвиватися. І ментально, і фізично.
Так, Андрій, а ну розкажіть, всі бігуни, які там, чи спортсмени, вони так багато звертають увагу на своє там спорядження, на одяг, на бігові кросівки. Розкажіть, будь ласка, в яких кросівках ви бігли цю дистанцію? Цілу добу ви бігли. В чому? У вас є якісь пріоритети? Ви, напевно, вже можете дати поради навіть і по одягу в тому числі.
Та насправді, ну, одяг тут що? Майка і, в принципі, бігові шорти або труси вони ще називаються.
Та кросівки.
Все, а кросівки, я десь 17-го року бігаю в американських кросівках фірми Altra. У них просто така цікава, ну, скажімо так, після того, як я виграв чемпіонат України, я зрозумів, що мені треба якісь нормальні бігові кросівки, а не то, в чому я біг тоді. І одного свого знайомого, теж бігуна, тренера, спитав, чи може щось порадити. І він мені запропонував ці кросівки, мені їх дали там дві пари безкоштовно. І я в них бігаю, там просто така філософія розробника, що є нульовий перепад і дуже широкий носочок. Він не стискає пальці, і це є пряма імітація бігу якби босим. Тобто як нас створила природа, так ми її рухаємося без перепаду.
Угу.
І це досить незвично, коли в тебе ти приходиш зразу з взуттям, яке мало перепад, там, хоча б декілька міліметрів. І, в принципі, я відтоді бігаю в тих кросівках тренування. Якщо мене питають якісь інші, я, в принципі, не маю з чим порівняти, бо Ну, для того, щоб просто протестувати якесь взуття, дати за нього там декілька тисяч гривень, ну, мені це не дуже імпонує. А сам старт я біг, ну, є ж тепер популярна ця лінійка карбонових кросівок,
Так, ну власне, що зараз так всі кажуть, що геть за тебе там пробіжать ті кросівки.
і в них так, майже так відбувається. Ну, тобто у них є модель, там Vanish Carbon, це вже 2. І ось я у них взяв і, в принципі, я в них біг. До того я на тренуванні пробіг 50 кілометрів, щоб подивитися, як вони пасують, не пасують, працюють. Ну, в принципі, мені сподобалось. Але просто мені не вистачило загальної такої підготовки функціональної, щоб тримати весь темп всі 24 години і там вийти за 300 кілометрів.
А з яким темпом ви бігли?
Ну, починав я десь 4:20 на кілометр.
Угу.
Наскільки це я пробіг, так не знаю. Там, в принципі, є статистика, можна це подивитися. Ну, але, звичайно, ти втомлюєшся і твій темп поступово, поступово знижується.
Дякую, Андрію. Питала в Андрія поза ефіром. Мені хочеться, щоб і наші слухачі, в принципі, я думаю, їх це цікавить. Ви перемогли у такому серйозному забізі, на таку величезну дистанцію. Ви зірка світова і зірка України. Скажіть, будь ласка, які бенефіти в Україні для чемпіона світу із бігу на 24 години? Що вам від України? Я розумію, що почесті, вдячність і велика гордість за те, що ви такий є. Що відбувається? Ну, чим вас нагороджують, чим вас мотивують до подальшої праці?
Ну, насправді, якщо ви про державні якісь нагороди, то ні.
Так.
На жаль, ми не підпадаємо, так як цей біг, гірський біг, трейл 50 кілометрів, 100 кілометрів, 24 години, 48 – це види позастадіонні види легкої атлетики. Ну, входять до складу Федерації легкої атлетики, але в постанові про нагородження ми не згадані, так як ми не є штатною збірною України з легкої атлетики, то нам не передбачена навіть грошова якась там винагорода, премія, не знаю, скільки вона складає, там 25 чи 50 тисяч гривень за перемогу. Але я з Закарпаття, місто Хуст, і ось перший раз взагалі за все моє типу життя, відколи я бігаю, а до того я маю 4 перемоги на чемпіонаті України з 24 годинного бігу, 3 48 годин, чемпіон України 21 року з трейлу. Ось, і місто моє рідне мене ніколи не помічало. Що хтось відкоментив новину знайомої журналістки, що знову міська рада дасть грамоту, хотів додати, ніколи ще в житті не давала грамоту. Це би було цікаво, але цього року мене, як і інших спортсменів, які мали досягнення на всеукраїнському світовому рівні, і так як це управління культури, молоді та спорту, і діячів культури нагороджувала міська рада грошовими преміями.
Угу.
Ось це так. І, в принципі, поки що це все.
Хіба що надходять якісь пропозиції від якихось приватних партнерів про підтримку в майбутньому, якось там чи спорядженням, чи ще якісь там, можливо, грошовими варіантами. Отак. І все відбувається. Це, в принципі, у нас завжди цікава така ситуація, коли збірна їде або на трейл, або на 50 кілометрів, чи на 100, чи на добу. Від нас вимагають, якби, щоб ми були там всі в однаковій формі і такої якоїсь збірна там олімпійських видів там легкої атлетики.
Угу.
Там, наприклад, перед тим був Nike, потім Asics, тепер Puma. Ось, і так як ми не є, знову ж таки, штатними збірниками, на нас ця форма не передбачена. Завжди коломийка із цією формою така, ну і благо, коли ти там їдеш не перший раз, вона в тебе вже десь там назбирується, бо нам іноді насправді дають.
Угу.
Не все, але якусь там частину з залишків видають, і ми там плюс-мінус виглядаємо як команда. Але для людей, котрі нові потрапляють, вони не розуміють, чого це так. <laughs> А я вже розумію і розглядаю це просто як, ну, це моє хобі, я десь заробляю гроші в іншому і вкладаю їх сюди. Тому що я не вживаю алкоголю, не палю, ось, ну, не ходжу в бари, ресторани, в принципі, не витрачаю там гроші, ну, а витрачаю їх на старти. <laughs> Ну,
Ну, це супер. Насправді гарний приклад до наслідування.
на кросівки, на якісь там екіпірування, на стартові внески, на спортивне харчування.
Ну, та, знаєте, то як в тому мемі. Ти одягнися в саме дороге, і насправді спортивний одяг, <laughs> він дорогий також.
Ну, якщо так брендовий, так, це чисто така, ну, зовнішня оболонка, більше маркетингу. Ну так, тобі комфортніше бігати в, наприклад, футболці там, від якогось бренду, з якогось там гарного матеріалу, але можна і в звичайній бавовні такій бігти, це не проблема. В залежності, які в тебе цілі ти собі ставиш. Якщо ти хочеш просто пробігти там декілька кілометрів, то бажано зручне взуття. Оце найбільше. Але на стоках десь можна теж купити доволі дешево. І це найголовніше, тому що це твої ноги і твої суглоби, м'язи, вони мусять бути в комфорті. Коли ти молодий, там тобі, там, не знаю, 10, 15 років, 20, 25, ти ще не відчуваєш, але з віком це все трошечки накопичується, тому тобі має бути комфортно. Взуття – це основне. А що зверху в тебе вже не відіграє ролі?
Дякую, Андрію. Ну, поділіться з нашими слухачами, які у вас плани на майбутнє? Ну, я думаю, що ви не зупинитесь, це зрозуміло. Якісь собі цілі ставите на наступний рік.
Ну, на жаль, це дуже, дуже складне запитання, тому що події в нашій країні відбуваються ну, доволі такими карколомними історичними кульбітами, і я не знаю, є думка повернутися в Збройні сили, а про спорт, ну, про спорт тут немає межі.
Ще більше пробігти за добу.
Тут можна робити рекорд, прагнути його зробити на 24 години, 48, бігти інші дистанції.
А який рекорд світу зараз на 24 години?
Ну, 319, десь 500 метрів, щось таке, а на 48, 485.
Якщо ми будемо вболівати, щоб ви його перевершили.
Ну, якщо все буде добре, я таки залікую свої травми і почну тренуватися так, як у 2021 році, то немає, в принципі, нічого неможливого. Все буває, бачите, навіть я зі своїми всіма недосконалостями, зі здоров'ям зміг виграти чемпіонат світу. І думаю, що це можливо. Головне про це мріяти і рухатися до своєї мрії.
Ну, а що початківцям-бігунам ви порадите? Це взагалі корисний? Ну, бачите, є різні такі суперечливі думки на рахунок бігу. Ви як вважаєте, це корисний вид спорту?
Ну, не знаю, якщо я пробіг 11 тисяч кілометрів за рік і не стерся ні в колінах, як там є міфи ці, що ти, то, в принципі, немає нічого неможливого, але до цього треба йти поступово.
Так.
Не можна зразу встати, і якщо ти нічого не бігав, там десь, можливо, в школі якийсь там кілометр, колись там 20 років перед цим ти встав, пробіг 10 кілометрів, звичайно, що ти, в принципі, тобі буде важко, і ти, можливо, ще й травмуєшся, і відіб'єшся бажання рухатися далі з мотивацією, що та, в мене не виходить, мені тяжко, я не хочу страждати. І не це. А якщо починати поступово і набирати об'єм, і рухатися далі, то немає нічого абсолютно неможливого. На першому моєму чемпіонаті України з доби в 16-му році я там перетнувся, ну, біг дистанцію з такими дідусями, які почали бігати, ну, їм тоді було там 62-63 роки, які почали бігати тоді, коли вийшли на пенсію. До того вони не бігали ніколи в житті. Але в них була своя філософія, вони трошки побігали, походили, поїли щось, вночі вони собі спали, зранку вони такі бадьоренькі були. Ось, а ти цілу ніч не спав, рухався, і ти такий на їхньому фоні виглядав <laughs> трохи втомлено, вони були набагато в кращому фізичних кондиціях. Тому от на чемпіонаті світу тепер в Альбі у Франції Україну представляла львів'янка Лариса Лабарткава, їй 76 років, вона десь подолала за 24 години 98 чи 94 кілометри. Ну, є на кого рівнятися. Тому
Є на кого рівнятися насправді.
немає тут часу про пізно. Тому що є мастерс, ну це якби для ветеранів, і там починається із категорії 40 до категорії хоч 100 років.
То я собі теж завжди це кажу, повірте, Андрію. То самі наполегливі люди, до речі, в тій категорії.
Так. Тому Спокійно можна рухатися.
Андрію, ви ще залишаєтеся до завтра в Тернополі, чи ви сьогодні їдете?
Ні, сьогодні їду.
Бо я думала, вас нас вранці, в неділю, в суботу всі бігуни, чи там люди, які займаються скандинавською ходьбою, в нас там різні і там, ну, навколо нашого тернопільського ставу, я не знаю, чи ви встигли біля нього побувати, у нас це таке місце спортивне, у нас там 9 з чимось кілометрів, там різноманітні забіги відбуваються, і благодійні дуже часто. От, там всі бігуни бігають, я думаю, вони би були раді з вами пробігтися <laughs> якось.
Та, можливо, ми наступного року організуємо чемпіонат України з бігу на 24 години, бо він в зв'язку з комендантською годиною не організовується з 21-го року в Хусті наступного року, то буде у них така можливість.
Все, дякуємо, Андрію, ми вас відпускаємо. Андрій Ткачук "Бродяга" був гостем нашої студії, гостем Ух Радіо, чемпіон світу із добового бігу. Нагадую, що о 17-й годині ви маєте змогу прийти на зустріч із Андрієм. Відбудеться вона в відкритому громадському просторі Open Space Тернопіль. Приходьте, поспілкуйтеся з цікавою людиною, візьміть собі трішечки мотивації, трішечки наснаги. Ну, а вам, Андрію, бажаю, що гарного настрою, отримувати задоволення, продовжувати від того, чим ви займаєтесь, ну, а нашій країні, звичайно ж, перемоги.
Дякую.
Дякую.